Я почала з того, що що я взагалі хочу, які мені треба бажання, які цілі, чим я надихаюся, чим я захоплююся, а чи я це хочу. І часто ви зараз можете це зробити, і у вас мозок почне говорити: та ти що, ти не зможеш це отримати, ти цього не гідна. Ми це виключаємо, і ми просто, от де в нас іде, ви відчуваєте, що клас, хочу, записуйте собі це. Це раз. Два. Почніть реально дякувати за те, що у вас зараз вже є. Тому що, і можете дякувати за те, що ще немає, але ви хочете це отримати. Чому? Тому що, знову ж таки, енергія вдячності, вона підвищує одразу ваші вібрації і переводить вас в класний стан. От у мене є медитація вдячності, після якої люди завжди кажуть: боже, я була з таким паршивим настроєм, зробила медитацію вдячності, все, я живу, я щаслива, я класний. Реально вона дуже швидко змінює твій стан. І ти починаєш помічати щось прекрасне тут і зараз. От там за заробіток, який ви хочете, щоб був в майбутньому, за якісь там матеріальні речі, за ваші внутрішні також якості, які з'явилися вже. Е, тому що час, насправді, він не має ні минулого, ні теперішнього, ні майбутнього, все відбувається одночасно. І важко, можливо, це зрозуміти, але так воно і є. І коли ви зараз це уявляєте, проживаєте, то ви в майбутньому вже точно